Багато християнських церков визнають Ісуса Христа єдиним істинним Богом. Ось деякі з них. Православна церква. Вона вірить у триєдиного Бога – Отця, Сина Ісуса Христа і Святого Духа. Католицька церква. Також визнає Ісуса Христа як єдиного істинного Бога і частину Трійці. Протестантські церкви. Більшість протестантських конфесій, включаючи лютеран, баптистів, методистів та інших, визнають Ісуса Христа єдиним Богом і Спасителем. Адвентисти сьомого дня. Вони також визнають Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Ці церкви об'єднує віра в Ісуса Христа як центральну фігуру їхньої віри і спасіння. Єдність в тілі Христовому. Церква – це єдине тіло послідовників Христа, покликаних із всякого народу, племені та язика. В Христі ми стаємо новим творінням. Серед нас не повинно бути відмінності незалежно від раси, культури, статі.